Привезли нам гуцульську коляду. То просимо, хлопці, просимо нам заколядувати по-гуцульськи, бо ми ще не чули, то також прем'єра у нас буде.
Віншую вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли весело свята, щоб весела була коляда, щастя й радість принесла, щоб Ісусик, що родився нині, приніс щастя всій вашій родині, не хворіли щоб ніколи, від Миколи до Миколи, щоб у вашій світлій хаті завжди всі були багаті, щоб з дітей була вам втіха, ну і грошей хоч півміха. Нехай вам доля усміхається, Христос рождається.
Дай же вам
Віншую вас зі всіма святами, зі всіма святами ще й роковинами, з світлим Рождеством, з Новим роком, з отцем колядков, з отцем челядков, а потім слові будьте здорові! Христос ся рождає!
Славімо Христа! Ще в нас є віншувальники. Просимо, просимо, давайте, хлопчики. Так.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині, Христос родився в яслах і на сіні, і нині між нами Він пробуває. З святом великим Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Мир тобі, українська хата, хай тут буде згоди свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха, бо у сяві і зібров сам Христос до нас прийшов. Хай в році новім, при святому Різдві, всі мрії сповняться, давні й нові, як тим пастухам, хай вам ангел щодень приносить додому приємні новини. Христос ся рождає!
Славімо
Його!
Сьогодні дні, у дні снігопаду, маленький Ісусик вітає нас радо, всміхається пресвятеє дитя, дарує нам свято і радість життя.
Рушаймо, браття, стелиться дорога, зоря над Вифлеємом вже іскрить. У кого серце щире, йдем до Бога, добра і ласки в нього попросить. І не дивіться, що в нас золота немає, що заметілі закурили шлях. Найкращий дар, коли народ складає любов і віру у своїх серцях.
Христос ся рождає! Славімо Його! Так, господинка хоче вас почастувати. І маєте коляду.
Що заспівати?
Хлопчики, так, давайте, давайте, добре, гарно.
Мають коляду, що заспівати?
Дякуємо, що ви до нашої хати прийшли, що ви нас так гарно аж з Верховини приїхали і нас тут повінчували, поспівали, так як правдиві гуцули, так? Ну, давайте ще раз всіх привітаємо.